Діти, уявіть собі маленький підводний світ – це акваріум. У ньому живуть різнокольорові рибки, які весело плавають між водорослями і камінчиками. Рибки бувають різні: золоті, смугасті, яскраво червоні, сині і навіть прозорі. В акваріумі вони почуваються, як у справжньому морі. Жив у кімнаті маленького хлопчика Петрика гарний акваріум. У ньому плавали яскраві рибки. Золота рибка Златка, синя рибка Синько і смугаста рибка Смужик. Вони були дуже дружні і кожного дня весело гралися у своїй підводній домівці. Одного разу Петрик забув нагодувати рибок і почистити акваріум. Вода стала каламутною, і рибки засумували. «Що ж нам робити?» – схвильовано прошепотіла Злата. «Мабуть, Петрик забув про нас», – заступився Синько. «Нам треба йому нагадати про себе», – запропонував Смужик. Рибки вирішили влаштувати чарівний танець, щоб привернути увагу хлопчика. Вони почали плавати колами, стрибати з води і випускати чарівні бульбашки. Прокинувшись вранці, Петрик побачив цей танець і зрозумів, що рибки хочуть йому щось сказати. Він швидко почистив акваріум, налив чистої водички і дав рибкам улюблений корм. «Вибачте мене, я більше не забуду про вас», – пообіцяв Петрик. З того часу Петрик кожного дня доглядав за своїми маленькими друзями, а рибки завжди радісно зустрічали його своїми веселими танцями. Ось так рибки навчили Петрика піклуватися про тих, кого він приручив. Рибки – це дуже цікаві домашні улюбленці. Вони не гавкають, як собачки, і не муркочуть, як котики, але спостерігати за ними – справжнє задоволення.